І от дивіться, скільки на ньому зав'язалося горішка. Я ще його й сам не оглядав. Цей, виходить, це деревце я садив черенком в землю, взагалі коріння не було. Бо, виходить, вершки повідрізав святкового, як садив. Потім взяв ці череночки, які залишилися, повстромляв в землю і їх поливав біля хати, ну, вдома. І за два роки от в мене вийшли саджанці з тих черенків. І от зараз гляньте, оце сигналка. Того року я не пам'ятаю, вроді би і не було на ньому горіху. А цього року вже він показав себе нормально. Так. Горіха багато, а комарів ще більше. Ладно, буду припиняти зйомку.